В новорічне наше свято хочем казку розказати. Тож сідайте всі зручненько, казку слухайте пильненько. Для вас, можливо, і незвично, бо казка буде новорічна.
Дід Панас пішов для свята в ліс ялинку вибирати. Невелику, не маленьку, гарну, пишну, зелененьку, щоб порадувати маляток своїх любих онучаток.
Одягнув він кожушинку, на плече поклав торбинку, до кишені рукавички він узяв і до лісу почвалав.
Песик з ним маленький біг. Як проходив біля річки, десь посіяв рукавичку. На сніжку вона лежить, коли мишеня біжить.
Ой, будиночок який, і тепленький, і м'який. Буду в нім тепер я жити. Жити, жити, не тужити.
Хоч у лісі жабки сплять, не заснуть мені ніяк. Як побачу сніг, красу, всім сестричкам розкажу. Ква, ква. А хтось ось тут живе, може, впустите мене?
Шкряботушка мишка я, а яке твоє ім'я?
Жабка, жабка я мала.
Заходь, хатка не тісна. Холод лапки допікає, десь зігрітися шукає. Ой, а хто тут проживає? Зайчик в лісі замерзає. Гей, господарів, постій, від морозу захистій.
Але щоб зайти до хати, треба заколядувати.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде в радість новий рік, щоб добро в усі цвіли, щоб красиво ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий.
Розгулялась завірюха, і морози вже тріщать. Скоро ж свято, де я буду ночувати? Бачу світло в мілі. Хатинка! І тут зустріну новий рік. Тук, тук, тук. В лісі холодно і темно. Як не пустити до хати, доведеться пропадати.
Що таке, ти кажеш, Люба? В дім заходь, сідай до груби.
Я вовчик сіренький, жвавий, веселенький. Я по лісу все гуляю, їстоньки шукаю. Снігом вкрила все зима, поживитись чим нема. А тут пахне пирогами, ще й борщем з грибами. В рукавичку попрошуся, може, й жити тут лишуся. Сію, вію, посіваю, щастя й радості бажаю. Хай Миланки й Василі принесуть здоров'я й сили, щоб у цей святковий вечір весь тягар упав із плечей, щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоб наші збройні сили били ворога щосили. Хай Василі й Миланки спинять їхні дрони й танки. З нами правда й віра в Бога, тож за нами й перемога. Що ж, тоді заходь до нас. З Новим роком, добрий
Ну й мороз розпередався до барлоги, аж дібрався. Що за шум? Що за гам? Ось я зараз вам як дам. Ви чого тут кричите? Мені спать не даєте.
Чом, ведмедику, нас лаєш, ніби ти й того не знаєш, що сьогодні новий рік, ніч ступить на поріг.
Отже, в нас сьогодні свято, нумо разом святкувати. Коляд, коляд, коляда, холод зимку не біда, двері швидше відчиніть, генератор запустіть.
Я маленький їжачок, маю сотню голочок, голочки колючі, для яблучків смачнючі. Ой, замерзла я в лапках. Де б ж знайти тепленьку хатку? Ой, а хто тут живе? Може, впустите мене?
Та в нас місця нема, рукавичка мала.
Коляд, коляд, колядниця, гарна з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Що ж робити? Добре, йди, рукавичку не порви.
Ай!
Ай! От дива, так дива, рукавичка як жива, щось ворушиться, впізнав? Хто там є у рукавичці? Дайте діду подивитись.
О, дідусю, скоро свято, я вже бути нам без хати.
Заспокойтеся, не плачте. Що робити вам у хащах? Краще з дідусем пішли звірята, новоріччя святкувати. Колядуйте, колядуйте, у сопілку дужче дуйте і на свій різдвяний спів не жалійте голосів.
Нехай ангели почують, українці як святкують.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Закладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився. Добрий вечір!